Так, Балді ми пройшли, але тут ще є якісь два режими. Party Style і Demo Style. Давайте нині попробуємо. Раз заграємо party, раз демо. День народження, о, дивись.
Oh, hi.
Оу, хай. Ну, початок вроді такий самий.
Welcome to my party.
Е, шарики, нічого собі. Я їх можу лапати якось? Ого, дивіться, торт. Нічого собі. Капець торт. Get a crow. Що там пише? Сила, не можеш купити. Погано робимо. Дев'ять. <laughs> Ого! А це що таке? Що тут? Що тут робити, ей? Я не знаю. Так. Хто там йде? А, той буль. О, дивіться, якийсь дзвінок. Like Baldi, I'm going need. Що що? Директор прийшов. Ні, тут ще щось є. Так, тут що? Тут все так як було.
Welcome to Basics of Education and Learning. That's me.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Балді. Так, Балді ми пройшли, але тут ще є якісь два режими. Party Style і Demo Style. Давайте нині попробуємо. Раз заграємо party, раз демо. Подивимось, що там взагалі змінюється. Давай, Party Style. <laughs> Цікаво, що тут таке. Погнали. Якийсь день народження, о, дивись.
Oh, hi.
Оу, хай. Ну, початок вроді такий самий.
Welcome to my party.
Е, шарики, нічого собі. Я їх можу лапати якось? Вони взагалі щось означають, чи вони просто для вигляду?
Now it's time for everybody's pick.
Так, одинадцять.
You're doing fantastic.
Мінус один.
Whoa, I think you might be.
десять.
Haha, you got it.
Воу, молодець. Давай, давай далі.
You did great. Come here and get your prize.
Що, що? Іду, іду, забираю сюрприз.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Диви, нічого собі. Ключі? А, може тут замість предметів, типа, будуть сюрпризи, і ти не знаєш, що ти візьмеш. Ключі мені попались.
Problem one.
Ноль.
You're doing fantastic.
Мінус шість.
Haha.
Не знаю. Хм, ну це буде цікаво пограти. Так, все, побігли.
Давайте наліво. Ключі в мене є, значить я в директора можу втекти спокійно. Давайте сюди. Supplies. Там сюди. Ну, там ззаду був сюрприз. Погнали. Ой, там сюрприз, диви, тут всюди сюрпризи. Там малий побіг. Так. Диви, два сюрпризи тому. Так, п'ять мінус нуль, п'ять. нуль плюс два, два. Не знаю. Беремо якийсь сюрприз.
No running in the hall.
А, де гет, я не буду тут сидіти.
Fifteen seconds. Detention for you. Don't make me do this again.
Сила. Коли він не замітив. Так, нас три. О! Раз, два, три, чотири, п'ять. О, копійка. Але є такої копійка. Я думав, замість копійки теж сюрпризи. А, дві балді вже ззаду. Так, той малий побіг в бік, добре. Балді, тікай геть, добре, що він хоч швидше не бігає. То би ще це зробили. Ого, дивіться, торт. Нічого собі. Капець торт. Get a crow. Що там пише? Сила, не можеш купити. Погано. Не, Балді там йде. А ми трохи відорвалися, він дуже помало бігає. Або може він торт обходить якимось другим боком. Ну, торт там великий. Так, малий. Давайте сюди бігом. Балді вже близько. Так, вісім плюс один, дев'ять. п'ять мінус п'ять, нуль. нуль. Давай, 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 давай. У. А. Раз, два, три. Ай-яй-яй-яй-яй. А диви, він тут так не пище, та й все. Давай, давай, давай.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Е, давай, а ну давай це йдемо style, що це таке?
That's me.
Story mode, Endless mode. А Endless mode що означає? Та тут взагалі купа всяких режимів непонятних.
Oh, hi.
Оу, хай, привіт, привіт.
Welcome to my demo.
Ну робимо дев'ять. <laughs> Ого! А це що таке? Що тут? Що тут робити, ей? Я не знаю. А де зошит? А, один. А, тут треба тако складати один мінус нуль. Так, чекай. нуль. А, ні, один мінус нуль, один. Де той один? Силу вони зробили. Так, все, ставлю.
You did great.
Добре.
Come here and get your prize.
A shiny quarter.
Все, взяв зошит.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Типу один приклад тільки треба розв'язати.
Then, when you find something you can use it on, use the item button on the object with the quarter selected.
Так, тут. Давай, давай. А, тут ми не вгадаємо, напевно. Та, та. Та давай беремо любий. Але тут зато швидко.
That's how you use
Все, і він пішов. Добре, все, я поняв. Тут все так має бути, лише то, що цифри літають. І один приклад. Так, йдемо, давайте туди. Де Балді далеко. Директор там біжить за мною. Тут можемо трохи пробігтися. Де директор? Там якийсь шарик полетів. Може, хтось стріляється в мене? Балді далеко, можемо заходити. Так, п'ять мінус один, чотири. Де чотири? Ну, диви. То капець обходити треба. Я думав, це швидше, то не швидше. Балді там. Ну, в принципі, нормально, ми встигаємо. Малий біжить. Бігом! І шоколадка у нас є. Може, і виграємо? Так, вісім мінус два, шість. Де шістка? Давай, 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 давай. Є, взяв.
Might be smarter than me.
Так. Хто там йде? А, той буль. О, дивіться, якийсь дзвінок. Like Baldi, I'm gonna need. Що, що? Директор прийшов. Ні, тут ще щось є. Так, тут що? Тут все так, як було. Так, я біжу куплю бісоду. Там поставив будильник, зараз прийде туди Балді. Це було хитро. А Балді я взагалі не вижу. Там телефон, добре, заходимо сюди. Так, дев'ять мінус сім. Ого, два. Де та двойка? Добре, є п'ять. Касета. Давайте візьмемо касету поки що. Так. О, диви, його не було. Хто тут такий? То він вроді стріляє, та? Та, він якимись бульбашками стріляє. Тут хто? Ти хто такий? Йой, це що таке? А, малий ще й скакати хоче. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. А директор сваритися не буде? П'ять зошитів. Ще два, по суті. Та не кричи вже, не кричи.
Так. Нас купа є всяких цих. І бісода, і шоколадка, і касета. Так що. Ой! Бісоду використав нечайно. Як я так? Лиш втішився, що є бісода, взяв і використав. Давайте сюди біжимо. Добре, що шоколадка є. Так, тут ми були? Оу, а це що таке було? Нічого собі. Гравітація якась. Так, ми з цього боку вже все знайшли, нам треба з другого боку шукати. три мінус один. два. Де два?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Є, забрали. Погнали. Балді тут. О, це що таке спереду? Що це таке? А, воно перевертає. <gasps> Дуй в другий бік. Давай, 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 давай.
Alone in the halls. Fifteen seconds.
О, цей мене закрив. Це добре.
Detention for you.
Де, де магнітофон?
You should know better.
Все нормально, я включив. Так, мене би перевернули назад, бо я до гори дригом не годен ходити. Так. Копійка. Там мені не треба тої копійки, мені треба зошит забрати. А де зошит? Ще не знаю, де є. А ну переверни. О! Так, бісоду тут би здалося купити, але у нас нема грошей. Шоколадку з'їв, там той, там вихід. Ні, ми вроді не туди. Шкарпетка ще й. Балді щось швидко ходить, мені здається. Дуже швидко. Погнали. Може того, що я з'їв шоколадку? Диви, то він біжить, вообще. Колодка там. Може, треба взяти колодку. Диви, він дуже близько. Е, а що він так біжить? Диви. Він капець бігає. Я в шоці. Шість. Нормально, нормально. Ди-ди-ди. <laughs> Ні, нормально, шість зошитів знайшли.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Давай. Давай ще раз.
That's me.
Давай ще раз party. It's me. Давай, story mode. Endless mode. Це Endless mode, це... Вроді що є ці... А ну, зараз подивимось. Тут вроді просто буде. Нормальні приклади, як завжди.
Oh, hi.
О, хай, давай, давай.
Welcome to my party.
Так.
Now it's time for everybody's favorite.
сім плюс шість. тринадцять.
Haha.
п'ять мінус два.
You got it.
три.
Haha. You got Haha.
два плюс три. п'ять. You got it?
You got it.
You got it, you got it.
You did great. Come here and get your prize.
Price. А ну що попалось? Перший раз ключі попались, ножниці.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Е, з тими ножицями. чотири мінус вісім, мінус чотири.
Problem one. Four. Great job.
вісім мінус два, шість.
Haha.
Не знаю. Злосний.
Давай на я все розвертаю. Давайте наліво. Ми все наліво? Ні, ми і направо бігли. Там хто такий? А, там шарик. Я вже думав, що там хтось ходить. Хто сказав сів, сів, сів? О, там директор. Він не може зловити, ні? А він теж святкує день народження. Так, погнали, бігом сюди. Так, тут все спокійно. Забігаємо. Так, що тут у нас? сім мінус п'ять, два. п'ять плюс нуль, п'ять, нуль. Розворот. Там директор побіг. Тут його кабінет, у нас є ножниці на всякий. Балді там. Давайте біжимо в їдальню, подивимось, щось творить. А, то не тут їдальня. О, копійку взяли, це добре. Щось мені здається, що Балді швидко ходить. Вам не здається таке? Так, там телефон, та там телефон. Давай, бо він вже близько. Так, що там? шість мінус чотири, два. шість плюс один, сім, нуль. Так, директор не мав би сваритися. Добре, там є сюрприз, тут є стіл. А, тут купувати вроді не можна. Шкода. Копійка в нас є. Ну, давайте подивимось, що там, а. Ще одні ножиці. Ножиців понабирали, там ще й директор йде. Давайте сюди. Шкарпетки тікай геть. Йой. Фу, повезло нам. Повезло, що ми прийшли. Так, Балді вже близько. шість мінус два, чотири. три мінус три, нуль. нуль. Балді дуже близько. Е, то він мене п- Все мало вийти ідеально.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Well done, давай, давай. Давай ще раз оцей.
That's me.
It's me! Коротше, тут майже все те саме. Трошки позмінювали і все.
Oh, hi.
Хай, хай.
Welcome to my demo.
Давай сюди перший день. вісім плюс один, дев'ять. З тими прикладами. Тут купа тих прикладів, я вам кажу.
Great. Come here and get your prize.
Come here, йду, йду, йду.
A shiny quarter.
Взяв. Так.
Click on it with the interact button to pick it up.
О. Все, побігли. Бігом, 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 бігом. Нам за... Ой, директор видів, що я біг? Не видів. Повезло. Він побіг в другу сторону, значить біжимо сюди. Там шкарпетка. Ну, Балді далеко, по суті. Мали би вспіти сюди забігти. Так, вісім плюс один, дев'ять. Директор видів, що я бігу через вікно. Забрав.
You might be smarter than me.
Ви, Балді нема десь? Вони Балді теж б'ють, оці всякі. А, ні, є. Та встигаємо, мали би встигнути. Він далеко все одно.
No running in the halls.
О!
Fifteen seconds.
Оце так увидів, що я біг.
Detention for you.
Я вже майже забіг був.
Don't make me do this again.
Добре, більше бігати не буду. Де Балді? П'ять, чотири, три, два, один. Де Балді? Надіюсь, він десь ззаду. Добре, бігати не будемо поки що. Малий. Бігати треба. Так. О, що дзвонить? Урок? Так, бісоду купив. Це що таке? Може, мене Балді не замітить? Але я щось сумніваюсь. Диви, що я зробив. Нечайно використав. Так. один плюс три, чотири.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре. Постав там будильник. Це добре. Так, чотири з семи. Ще три. Але нам ще щось треба, крім того, знайти. Якусь бісоду хоча б. Або шоколадку. Оу. Тут страшні вітри. Добре, бісоду купили. Давай, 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 давай. Хто тут дує? Добре, перестов. Е, а це хто був? два мінус два, ноль, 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 ноль. Диви, нуля нема. Диви. Нуля нема. Ви прикидаєте? Може, я там був? І бісоду знову використали. Так, чекай. Куди вони привели? Диви, вийти звідси не можу. Яй-яй-яй. Де Балді? Він ззаду. А там за будильник задзвонив, все буде нормально. Так, тут я був? Я не пам'ятаю, де я був тут. вісім плюс один, дев'ять. Є дев'ятка. Так, п'ять. Добре, нам, напевно, направо треба йти. Хо-хо. Забирай директора, добре. Так, там вихід. Чекай, тут був я? один плюс три, чотири, я був тут, значить. Так, добре, що в мене є? У мене нічого нема взагалі. А це файно. І Балді десь близько. Свіп, свіп, свіп. Давайте Балді заберіть геть звідси.
Є, він ззаду, добре. О, ти хто? А що це робиться? Миша чи що це таке? То вона дує вітром. О. Урок. О, сильно. Малий. Так. Один плюс один, два.
Uh-huh.
Є, шість. А, я поняв. Коли дзвони, тоді, значить, цей. Балді швидше бігати вроді починає. Напевно.
No running in the hall.
Тут нема. Так, з цього боку. Ще один зошит десь нам треба знайти. А де Балді дівся? Балді щось побіг в другий бік. Так, це мене не має чіпати, я все нормально робив.
Twenty seconds.
Закрив! Чого він не закрив?
Detention for you. Don't make me do this again.
Ой, директор, директор. Взяв, закрив просто так, чуєте? Я нічого взагалі не робив йому. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. А Балді де? <laughs> Балді. Ой, йо-моє, дує. Тікаємо. Так, два мінус два, ноль. Не бачу нуля, я не бачу нуля.
Whoa!
Сім.
I see you.
Так, Балді де? Ззаду? А, закрив на двадцять п'ять секунд. Все, Балді зараз зловить.
Do this again.
Але сім зошитів ми знайшли. А може його за вітром здує? Його не дує. Бляха, чого його не дує? Всіх дує, його не дує. Добре.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Давайте ще один раз. Party style. І все.
That's me.
І завершимо з першу частину Балді, на другий раз пограємо другу.
Oh, hi.
Оу, хай, хай.
Welcome to my party.
Так, зошит є.
Now it's time for everybody's great job.
Три. Три.
Uh-huh. You got it.
Мінус один.
Problem three.
Якісь такі приклади де є легкі.
Great job.
Та дай вже якісь сильні.
That's right. You did great. Come here and get your prize.
Прайс. О, копійка.
Just click on it with the interact button to get Problem one.
Все так, як має бути. Так, сім мінус вісім, мінус один.
Seven. I can't believe it.
п'ять мінус два, три.
You're... I can't...
I can believe it. А це не може I can believe it? Все, злостився. Давай, давай, розворот. Я побіг. Давайте направо підемо. Перший раз пішов направо. Все йшов наліво. Так, директора нема, добре. А, тут телефон. То значить ми там зараз вліво зайдемо. Балді вроді далеко має бути.
Малий біжить. Значить, плани міняються. Дивись, тут не працює. О, малий вже тут. Я втік. А, все одно не втік. Три, чотири, п'ять. З тим малим це капець. Ножниці взяли. Так, де Балді? Балді десь є. Я чую, що десь є. Лиш два блокнота знайшли. То все через малого. Ми нормально йшли вперед. А. Пішов геть. Пішов геть, я не маю коли скакати. Так. Вісім. Вісім. Треба ще раз вісім. Може там всі три вісімки. Так, ми зараз підемо направо. Ага, тут Балді. Хто кричить? Дивись. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Блін, тут купити я нічого не можу, а Балді вже тут. Балді вже <laughs> дуже близько. Тому що є якийсь сюрприз. Може він мене врятує? Ага. А що взагалі цим робити? Я цим ще не користувався. Оцю бутилку. Це не бісода, це якась. Я не знаю, що це таке. Дивись. З тим малим. Диви. Два. Три. Чотири. П'ять. Зловив, зловив. Добре, Балді, все, я не хочу з тобою грати.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Завершуємо проходження Baldi's Basics Classic Remastered.
That's me.
Будемо наступний раз грати другу частину. Оці режими, вони майже такі самі, так як цей. Party Style там просто ти не знаєш, що тобі попадеться. А Demo Style там купа всяких трикутників, мишів, бігають, лазять. Тяжкі ці два режими, але ми пройшли класичний режим, ми молодці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.